Нападник на Ірину Фаріон заговорив і почав розкривати, що ж насправді сталося та чому це зробив. Несподівано розповів дуже неочікувані речі та дивно себе поводити. Тепер стає ясно, що могло його підштовхнути на цей страшний вчинок. При цьому юнак начебто повністю проукраїнський та любить свою батьківщину. Втім, на думку правоохоронців, він все одно міг натиснути на курок. Всі подробиці, які розкрив сам ймовірний нападник, побачите далі. Вітаємо всіх глядачів. Дякуємо, що дивитеся та слухаєте важливі актуальні новини разом із нашою командою. Поставте вподобайку та підпишіться. Ну і додивіться відео до кінця, тому що ви почуєте дійсно неймовірне. Заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов заявив, що вісімнадцятирічний хлопець, якого підозрюють в нападі на Ірину Фаріон, любить Україну і вважає, що вчинив правильно. За його словами, він особисто спілкувався із підозрюваним і назвав його абсолютно проукраїнським. Згідно з його словами, юнак любить і поважає Україну, а свій вчинок він вважає правильним. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. І не знаю, скаже він про це журналістам чи не скаже, додав Нєбитов. Заступник також стверджує, що хлопець був учасником певних груп, де йому давали рекомендації щодо того, як маскуватися, як бути непомітним у місті та як зробити так, щоб його не викрили у скоєнні злочину. Також він планував сховати зброю і, до речі, її досі шукають. Я скажу так, людина не сама собі надумала. Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих, каже Нєбитов. Якщо говорити якраз таки про групи, то поліція перевіряє причетність хлопця до різних рашистських груп та рухів. На брифінгу у Львові представники правоохоронних органів повідомили, що слідство також не виключає, що напад міг статися через особисту національну чи релігійну неприязнь. В переписках хлопця є заяви про те, що він має відношення до певних кіл. Зазначається, що затриманий ретельно готувався до злочину і також в історії пошуку на його телефоні знайшли прізвища інших політиків. Він продовжував аналізувати, шукати тих, хто його може цікавити, кажуть правоохоронці. На запитання, як ви ставитеся до Ірини Фаріон, як до особистості, як до постаті, хлопець відповів: ну не знаю. При цьому сам підозрюваний в нападі на Ірину Фаріон заявив журналістам, що не усував мовознавицю, цитую слова хлопця, «Я нічого не робив із Фаріон, я нічого не робив. Я ж прошу якісь інші питання, я нічого не робив, це не я. От на кшталт таких питань я кажу, це не я». Також підозрюваного запитали, як він ставиться до радикальних груп. Ну, є дуже багато різних, я не готовий коментувати, як я до таких груп ставлюся, заявив хлопець. Ну а крім того, юнак розповів, що негативно ставиться до кремлівського очільника Владимира Путлера, його режиму, і нічого спільного з ним мати не хоче і не мав ніколи. Також він розповів, що проходив курси, є дипломованим оператором Б П Л А.
На низку запитань про деталі справи, зокрема посилкою з речами, яку він відправив собі з Дніпра у Львів, про бронювання житла через номер матері, Зінченко максимально уникав конкретики і, за словами підозрюваного, із батьками після злочину він практично не спілкувався. Свою реакцію на емоційні питання доньки Фаріон в залі суду Зінченко вважає нормальною, зокрема і те, що показував їй язика. Я вважаю, що я нікого не трогав, із Фаріон я нічого не робив. На цьому мої коментарі про Фаріон закінчені, заявив він. Також хлопець підтвердив, що він замовляв схожі окуляри та панамку, які зображені на фото підозрюваного. Тим часом, як зазначив кримінальний психолог Юрій Ірхін, нападника на філологиню міг хтось готувати та тренувати. І за словами експерта, психіка людини у вісімнадцять років є досить стійкою та стабільною. Втім, поведінка Зінченка є технологічною. Тобто всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо, сказав Ірхін. Криміналіст також зазначив, якщо Зінченко відпрацював свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у вісімнадцятирічному віці працювати так професійно, виконувати такого роду дії. Тут вже питання, в мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір, сказав Ірхін. Нагадаємо, що представник ес бе у повідомив, що наразі вивчаються зв'язки підозрюваного як на території України, так і за кордоном. Одна із версій – причетність служби РФ до організації стрілянини. Ну а далі поговоримо про сам перебіг судового засідання. Розпочнемо з того, що донька мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин прийшла до суду у Львові, де обирала запобіжний захід вісімнадцятирічному хлопцю, підозрюваному у нападі її матері. Як передають кореспонденти, вона поставила кілька питань затриманому юнакові, проте відповідей не отримала. Навіщо ти на неї напав? Який в тебе був мотив? Ти знав, що у неї двоє внуків, що вони її дуже люблять, ти погана людина. Ти будеш погано жити разом із своєю мамою. Щоб ти відчував, якби напали на твою маму. Так емоційно звернулася до підозрюваного донька Фаріон. Хлопець на її слова не реагував, він поводився спокійно, навіть дещо зверхньо. Увесь час гортав сторінки своєї кримінальної справи, зрідка дивився на присутніх. Нема що сказати, ти розумієш, що ти зробив, щоб ти... Ну, а далі неможливо говорити такі слова, але думаємо, що ви зрозуміли, що мала на увазі донька Софія. Вона також додала, що справа її матері буде жити вічно. Її справа – ідеї, цінності. Зазначимо, що за даними слідства наразі встановлено хронометраж, таймінг життя затриманого підозрюваного протягом десяти днів у Львові. Відомо, що хлопець приїхав до Львова дев'ятого липня і поїхав із міста двадцять першого липня.
У Львові він змінив три місця проживання. Під час винайму житла та стеження за Фаріон, маскування перевдягався. Речі, в яких скоїв злочин, переслав поштою і не віз із собою. Журналістам на брифінгу показали відео, як підозрюваний йде до місця, де стояла Фаріон, вже вдягнувши рукавички. Сам момент стрілянина на відео не зафіксовано, бо камера не захватила те місце. На відео видно, що Фаріон спокійно стояла в очікуванні таксі. Нападник підійшов до неї на відстань не більше двох метрів. Зброю, з якої, ймовірно, стріляв затриманий, досі не знайшли. Правоохоронці не виключають, що це міг бути перероблений стартовий пістолет «Сталкер». Він шукав спортивний пістолет, перероблений під П М. Зброя на цю мить не знайдена. Я думаю, що це питання кількох днів. Ми встановлюємо місця, де він міг навчатися стрілецьким навичкам, сказав Ігор Клименко. Також зазначимо, що журналісти поцікавилися, якою була поведінка хлопця, коли до нього додому увірвався спецназ. Його взяли достатньо швидко. Звичайно, для нього це було неочікувано повністю, тому що, по-перше, він не встиг відправити відповідне СМС, а по-друге, спецназ працював дуже швидко. Ми зробили увесь комплекс заходів для того, щоб три-чотири секунди він взагалі був нерухомим, розповів Клименко. Очільник М В С пояснив, що знерухомити хлопця потрібно було, щоб він не встиг заподіяти ніякої шкоди. Також міністр розповів, що підозрюваного везли з Дніпра до Львова понад десять годин. За цей час із юнаком велося спілкування. Втім, наразі розкривати про те, що він розповідав, не можна. Щодо результатів суду, то хлопця залишили під вартою в СІЗО на шістдесят днів без права вийти під заставу. Відомо, що він перебуватиме під вартою у Львові. Під час судового засідання підозрюваний відмовився давати свідчення. Його позицію висловлював виключно адвокат. При цьому його адвокат після обрання запобіжного заходу заявив, що планує подавати апеляцію на рішення суду. Також під час цього судового засідання адвокат просив про запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Ну і варто зазначити, що адвокат підозрюваного обрав приватного адвоката. Ним став Ігор Сулима, який неодноразово брався захищати людей, яких звинувачували в держзраді, зокрема й прорашистського пропагандиста Руслана Кацубу. На рахунку цього чоловіка ще з десяток справ, яких він виступав на захист підозрюваних в колаборантстві. Після судового засідання, на якому було обрано запобіжний захід для підозрюваного в стрілянині громадської діячки та екс-нардепки Ірини Фаріон, її донька Софія Семчишин повідомила, що задоволена рішенням суду. Про це вона сказала в коментарі ЗМІ. Поки що цього достатньо, щоб він посидів і відчув, що він зробив. Прокоментувала вона обраний вісімнадцятирічному мешканцеві Дніпра запобіжний захід. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!